Що таке ідемпотентність? Дуже часто в контексті REST API чи HTTP вас можуть запитати, що це таке. І важливо розуміти, які методи є ідемпотентні, які не ідемпотентні, і взагалі, що це таке. Якщо почати з самого визначення, що таке ідемпотентність, то в цілому це, скажімо, процес, який гарантує, що одноразове повторення якоїсь дії дасть той же ефект, що й багаторазове. Тобто, якщо брати в контексті REST, якщо ми візьмемо метод getUsers, тобто ми отримуємо всі ресурси, всі юзери, і якщо ми виконаємо, наприклад, 10 разів ось це, в нас буде такий же результат, якщо ми виконаємо і один раз. Тобто цей метод у нас буде ідемпотентний. В цілому get-запит у нас буде ідемпотентний. Якщо ми, наприклад, виконаємо post-запит на users, то в нас кожен post-запит він буде створювати нове entity. Тобто цей метод він не буде ідемпотентний, тому що він буде міняти state на бекенді і в цілому буде створювати нове entity. Якщо говорити про put, він також є ідемпотентний, тому що ми передаємо туди все entity. І якщо ми 10 разів відправимо однаковий body, відповідно в нас буде однакове оновлення. Тому цей метод також є ідемпотентний. Те ж саме стосується delete. Він також є ідемпотентний, тому що якщо ви його відправите 10 разів, то ефект буде такий же. Вам просто повернеться там 200 OK, наприклад. Якщо говорити про patch, то згідно семантики HTTP він може бути як ідемпотентний, так і не ідемпотентний. Все залежить від реалізації, тому що якщо, наприклад, ви відправляєте body, допустимо, якусь операцію, яка буде збільшувати count, наприклад, лайкаєте пост, просто відправляєте patch на лайки поста. І в поста будуть ці лайки збільшуватись. Тобто, і в такому випадку ця операція вона не буде ідемпотентна, тому що якщо ви 10 разів відправите ось цей лайк, то відповідно він збільшиться на 10 разів. І state на бекенді поміняється. Тому важливо розуміти, які методи в нас є ідемпотентні, які не ідемпотентні, тому що від цього залежить, як ви будете реалізовувати ваш API.